За відданість присязі, високий професіоналізм, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, рішучі дії по боротьбі з тероризмом на сході України, відповідно до указу Президента України номер 436 2015 нагороджено орденом за мужність третього ступеню.
Вітаю, ну, кажу вам про те, що ви народили настоящого чоловіка. І ні ми, ніхто не забуде, і Бог з нами. Дякую вам за все.
Много сказать хорошего, очень много. Но скажу, наверное, самое главное. Пусть она быстрее заканчивается, эта война, и возвращайтесь, все возвращайтесь домой. Вас так очень ждут.
Держитесь.
Віктора Михайловича, міліціонеру батальйону «Миротворець».
Впереди носи его сына не на груди, ну, по крайней мере, в сердце.
Не забувайте, помніть своїх побратимів, хлопців, і не забувайте нас теж. Ми залишились одні, мами, дружини, діти. Не забувайте і згадуйте нас. Спасибо.
Офіціальне звання підполковник міліції, майору міліції Максиму Віталійовичу з полку «Миротворець».
Все щастя.
Служу українському народу. 28 серпня 2015 року в місті Іванків проведено спартакіаду.
Хорошо, хорошо.